На що я це відрізав, потім побачите. Тут стандартно болт підійшов так як боксера. Тут кронштейник переварив. А ще вон, бачите, третя точка кріплення. Що я зробив? Ось такий кронштейн від захисту рук. У мене є лишні, бо захистів було багато і ламалися. А це такий, можна сказати, салінблок від переднього крила X-версії. Трошечки розточив отвір, і він сюди зайшов. О, дивіться, як чудовенько. О, він сюди заходить. Тепер цю штуку треба приварити до маятника. Ось так то. Вітаю, мотоциклісти і шанувальники мого каналу. Бо є і не мотоциклісти, яким я цікавий. Щойно знімав колесо і перебортірував резину. Отака собі трохи зла, трохи універсальна. Я думав, що вона дубова, вон сонечко пригріло, вона м'ягенька. Ще вон бульбашки виходять, бо камера там, де займала своє місце, видавлює. Надіюся, не прорізав. Переднє робив, все окей з ним. Не показував. Ну, що показувати? Я покажу тепер, як я натягую ланцюг. Чому? Тому що я зараз поміняю зірку. Тут стоїть на 16. Я на 16 категорично їздити не хочу, тому що я його взяв під такі потреби, що він десь їхав по лісах, по стежках. Нема чого там напрягати. 14 то надто, бо то трактор, а 15-ка саме-саме то. Тим більше є рідна від пульсарчика. Майже новісінька зірочка. Тут стояв такий типу автозмазчик. Ну, казав Дмитро, що він добре не працював, то він його просто на ходу відкрив, порція пішла, закрив і так мастив. Я це викидаю. Ну, по-перше, тут то не є посудина.
По-друге, я на цьому мотоциклі, <clears throat> там є тубус, буду там возити інструмент, якщо влізе камера. І буду малесеньку бутилочку, флакончик з таким наконечником возити. Став, змастив, тут захисту не буде, нічого мішати не буде. І поїхав далі. Тобто масло завжди буде зі мною в дорозі. Солярочка, ну, раз зняв, гріх не помити. Тепер треба витерти. Так, кришечка чиста. Підкручуємо зірочку. Це щось таке хитре. Я ж таке не практикую. Так. 16-ка. До речі, 16-ка така, яка нормально стає на шліци. Тому що є от 16-ка від Альфи. Там шліц низький. Тобто одні заходять добре, оці верхні, а ті, що топляться вниз, там ще зазорчик лишається. Та воно працює, але то не іменно не є на цей вал зірка. А ця з глибоким шліцом. От точнісінько так само, як он 14-ка. І точнісінько таку саму он має 15-ку. І ще 17. І ще 16. Оце від Ліфана. 17. Йо-майо. Який є багатий на зірки. Очманіти можна. <laughs> Так, це трошечки теж треба повитирати. Тут якісь признаки іржі є. Треба витерти і посадити на густу змазочку. Ось має таку густу смазку. Нею мастять підшипники електромоторів.
Вона добра тим, що вона тримається там і не злетить. Ще дуже часто буває, якщо не рідна зірка, то хрускає на тому валі. А так вона сяде і буде good. Так. Ось вона 15-ка. До речі, чув лайфхак. Якщо зірку регулярно там що 5000 перевертати, отако, менше цеп зношується. Ну, тут що перевертати? Вона так стояла. Ставлю так. О! Хе-хе. Клас. 15-ка це саме то, що треба. 16. То ще по трасі можна їхати. І то, як двоє сяде, та я це все пройшов. Йому важко. Я розумію, передачами балиться, але йому навіть важко рушити. За 17-ту, не знаю, привид з мотором Андрюха їздить. Каже, що йому добре. Він їздить сам. Може і добре, але я не сумніваюся, що на підйом він і клацає і четверту, і можливо і третю. Швидкості воно особливо не додає. Кожна зірка додає десь 5 км в годину. Тобто, якщо ви їдете на 14 до 80, ну, бо після 80, самі знаєте, там вже вібрації, то на цій можна 85 їхати. На 16 можна 90 їхати. На цій десь 95. Але я і на цій можу дати 95-100 тимчасово. Ну, на пару хвилин. Нічого йому не буде. Вон Валентин Рибкін мав такий мотоцикл, зараз в нього Avenger. Та він на повну ручку їздив ним і на Avenger їздить на повну ручку. І нічого не сталося ні тому, ні тому. Двіжки високооборотні і вони не бояться. Якщо вони в Індії пашуть, там температура 40-45, що йому ті оберти? Я дуже радий, що в мене є 15-та зірка. Надзвичайно радий.
Так, багато хто питає, особливо новачки, хто не знає, чого такий люфт на зірочці. Це нормальне рішення. В багатьох мотоциклах таке є. Є, що намертво прикручено. В деяких японцях намертво, деяких не намертво. Всіх оцих малокубатурниках, китайчиках, всюди отак зроблено через оцей фланчик. Запхав, повернув. Воно все працює, крутиться, воно собі гуляє, не розбиває вала. На підшипник не така нагрузка. Це є нормальним, не старайтеся його усувати. Нічого воно там не розбиває, ні там всередині не розбиває, тут все калене, так само і калений вал. Їсти собі на здоров'я і не переймайтеся. Зірочку поміняв. О, ланцюг провис. Треба тягнути і тягнути. Так, дивіться на демпфер. Він трошки рухається. Але я дивився на сам демпфер, колесо знімав, він ідеальний. Так що на той шат так само не звертайте увагу. Це є нормально для мотоцикла. Так, ланцюг я відрегулював під себе, так як я хотів. Можна регулювати на любій підножці. Центральна, не центральна. Головне поставити його потім своєю масою. Повністю тако лягнути. А так як я буду їздити один, лягнути і перевірити, чи нема лишнього натягу. Оце нормально, щоб він не робився як струна. Бо лишнє теліпання мені теж не потрібне. Цю гайку дуже сильно не тяніть, тому що там такі лиски є. І цю гайку легко збити. Я ще колись в інтернеті бачив. Так, з чуттям. Затягнули і все. А цю вже можна сильніше тягнути. Ну як сильніше? Та теж чуттям. Так, ті всі попідтягував, поконтрогаїв. Треба ще ланцюжок змастити. Трансмісійка ТАТ-17. Звичайне масельце. Вона трошки поржавів. Мотоцикл мив. Постояв, трошки почервонів. До речі, ланцюг ще рідний. Майже 15 тисяч. Я не бачу потреби його міняти. Зірки в нормальному стані. Тут ще не тянеться.
Супер. Чому я казав, що я хочу центральну підножку викинути? Ну, раз я добивався кліренсу, забрав звідси трубу. До речі, під мотор нічого робити не треба піддону. Тут є рама, захист. Нахиляючись десь, бачите, тут всього-навсього 15 см до землі. Можна як і до пенька зачепити, і десь в болото зарити густе. О. Досить низько. Тому я її зніму. Але поки що для зручності в моїх переробках я ще нею трошки покористуюся. Віталій Козловський показав мені лайфхак, як обійтися без центральної підніжки. Ви його просто нахиляєте, підставляєте десь якийсь ключ. Ну, щось таке. Щось більше можна. І колесо у вас крутиться, і ви спокійно його міняєте. Та навіть кусок патика з лісу. Збоку на колеса. Ну, то заднє теж таке досить шипасте. І саме головне, що ті шипи ще виходять далеко в бік. Повинно воно нормально гребти. Так, щиточок універсальний. На мотозілі брав. Ціна 200 з копійками. Недорого. А болти ті самі, що балалайку тримали. Хорошо. Аж душа радується. Тут трошки ланцюг близько. Треба шайбу підставити. Так, мушу тут поставити довший болт. Чому? Бо треба підставити дві шайби.
Там болт еле-еле виліз. Чого там не чіркає? Подивіться, яка красота. Чого я й хотів. Так, хочу робити дуги. З цих трубочок 14-ка товстостінна. Ну, такі, щоб трошки захищали. Тут і тут прикрутив вуха, які я відрізав від тих трубок, що йшли там на підніжки. І тут буду варити отак трубку П-образну і туди. Зараз головне мені в розмір вигнути це. Повигинав отакі дуги. Просто брав, йшов забор, запихав трубку і гнув вручну. Хочете вірте, хочете не вірте. Поприхвачував до цих кріплень. Так само і тут. Зараз знімаю і все гарненько обварюю. Отак, як крилишки будуть. Чуть-чуть вони будуть дивитися вверх. Ну, так задумано. Ось такі получилися дуги. Дуга. Дуга стміщ. Що треба зробити? Та, звичайно, випалити стару фарбу і пофарбувати в чорний колір. Чим ми і займемося зараз. Випалив над плиткою. У мене тут плитка в гаражі є газова. Випалив і зашкрябав бензином. Я не тільки горіхи їм, і ще й мені допомагає. Ну, трошки чекаю і в три шари. Як вам мої дуги?
Не хочу демонструвати, як ними можна мотоцикл підняти, вони ще не зовсім висохли. Згодом покажу. Як мене багато дістали за цю трубу. І скільки раз повторяв, що я буду її ізолювати, що я буду робити тут щиток. Ні, треба діставати. Навіть одна жіночка чи дівчина написала: не показуй незакінчену роботу. Так, взяв таку трубу по зовнішньому діаметру 42, тут 41. Розрізав. І цей сегмент, що менший, я використовую. Робимо захист вихлопної. Обточую. Так, ось така накладочка буде. Срібною красочкою пофарбував. Колись мені спрезентував Міша Добровольський. Працює. Ще раз прогріваю трубу, аби добре запеклася фарба перед намоткою і накручуванням того захисту. Зараз обріжу. І ще залишилось. Подивимося, яка завжди температура, але ж в нас ще є накладочка. Сильно нагрів мотоцикл. Це все шкварчить. Тут теж шкварчить.
Ну, секунд 10 я можу тримати. Хто там хотів шашлика з моєї ноги? Вова, а не шашлик. Пацієту купляйте. До наступних зустрічей. Далі буде. Слава Україні!